Коли перепощують якийсь контент із країни-агресора, начебто якусь унікальну інформацію. Насправді там нічого унікального нема. Це відео не політичне, це відео про сенси. Браку інформації в цьому світі нема, а особистість та, яка в цьому відео із тої країни, яка цілком підтримує напад на Україну, вона ж якраз діє по принципу однією рукою даю, іншою забираю. Це, знаєте, коли я жила майже 2 роки в Німеччині перший час війни, мені сказали, май на увазі, тут однією рукою даємо, іншою забираємо. І я це дуже-дуже відчула, коли не могла понад 2 роки повернутися в Україну. І коли той із сусідньої країни блогер розповідає вам про якісь такі високі матерії, але при цьому він підтримує політику партії, так би мовити, то те, що він дає оці сенси, це перекреслюється тим, що він сприяє розвитку тої країни. Напишіть, будь ласка, що ви думаєте щодо цього?